Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Президент Європейської ради Антоніо Кошта запросив лідерів Європейського Союзу на спеціальну зустріч у понеділок. Цей захід присвячений буде Україні та американському мирному плану. Кошта зазначив, що проєкт з двадцяти восьми пунктів містить елементи, важливі для справедливого і тривалого миру, і Євросоюз готовий долучитися до подальшої роботи.
США нібито передали Києву жорстку пропозицію з двадцяти восьми пунктів і зауважили, що подальші умови, ймовірно, будуть ще гіршими. Про це пише The Guardian, посилаючись на так звані поінформовані джерела. Після бесіди з президентом Зеленським міністр армії США Ден Дріскол провів брифінг для послів НАТО в Києві. Також видання те саме зазначає, що учасники назвали розмову, я це цитую, жахливою. Європейських дипломатів обурило, що план нібито розробляли США і Росія без участі України. Дріскол пояснив. Мовляв, Трамп хоче отримати мир зараз, це так само цитата, і уникнути зайвих учасників у переговорах. Водночас тимчасова повірена США Джулі Девіс, яка також була на брифінгу, заявила, що Україна має погодитися, інакше наступні умови будуть значно жорсткішими.
З нами зараз на прямому зв'язку Петро Олещук, це політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, наші вітання вам.
Так, і так.
На що, на вашу думку, можна розраховувати по результатам цієї зустрічі у понеділок, яку анонсував пан Кошта, і на якій, мабуть, що має щось родитись та в результаті? А і на додачу до цього можна додати зустріч у Женеві, яка виправляє мене, але, здається, у неділю, у неділю та завтра має відбутися.
Ну, європейцям треба достатньо хутко реагувати на ці всі моменти, які так або інакше зачіпають їхню безпеку теж. А от тому очевидно, що треба напрацьовувати узгоджену позицію, в першу чергу України і європейських партнерів, щодо тих пунктів, які викликають найбільше, скажімо так, запитань і зауважень, в першу чергу з української, з українського боку, але, очевидно, з європейського так само. Тому що, я повторюся, запитань занадто багато. І так або інакше їх треба вирішувати. І от очевидно, що цей бліцкриг в контексті просування свого плану з боку Трампа, ну, він явно входить у суперечність із потребою реального, стійкого, довготривалого миру у Європі. І, в принципі, судячи із заяв, які вже пролунали з боку європейських країн, лідерів європейських держав, певний консенсус цього плану, в цьому плані існує.
Пане Петре, дозвольте про реакцію. Направду, з огляду на реакцію реакції, я маю на увазі на те, як Дональд Трамп може реагувати на певні реакції, вичікувальну позицію європейські та й інші партнери зайняли, воно принаймні виглядає так, якщо ні, то виправляйте, вичікувальну і вихолоджувальну. Бо ем, Той строк, який названий про тиждень, він певно, що має вміститися в тиждень. То велике питання, а що якщо не відреагують яскраво, жорстко чи, скажімо так, різко доволі європейські партнери, і чи мають вони реагувати різко, то якою буде реакція на реакцію Білого дому? І що маємо ми ще сказати і сказати, сказати і показати з того, що не сказали і не показали, для того, щоб переконати у тому, що не йдеться про торгівлю територіями, не йдеться про торгівлю життями і вже точно не йдеться про, як там, повну амністію для всіх сторін.
Там, до речі, от буквально щойно я бачив чергове таке експрес-інтерв'ю Трампа. Його журналісти запитали, це ваша остання пропозиція Україні? Трамп сказав, ні, прямо зараз ні. Як це тлумачити, невідомо, але Трамп – це такий достатньо специфічний політик, і про це забувати не треба. Він може змінювати свою позицію радикально буквально за день, в залежності від того, куди, як то кажуть, подме вітер. Тобто він і популіст, і той, хто любить слідувати якимось відповідним трендам. Стосовно реакції Європи і України, я думаю, що вона загалом правильна. Просто вже трохи вивчили Трампа і трохи вивчили його модель поведінки і те, як він, власне кажучи, себе поводить, як з ним себе треба поводити. Тобто, очевидно, що пропозиція, яку американська делегація привезла в Київ, ну, вона, м'яко кажучи, обурлива. Обурлива не лише для України, але, наприклад, для Європи. Там багато нюансів, які зачіпають європейські інтереси, причому з європейцями не обговорювалися від слова взагалі. І це створює додаткові питання в цьому ключі. Але, е, мабуть, в адміністрації Трампа очікували, що з ним одразу вступлять якусь різку дискусію, як це було раніше, зроблять цю дискусію публічною. Трамп у відповідь на це буде обвинувачувати європейців, українців, що вони не хочуть миру, що вони за продовження війни, вони хочуть американських грошей і так далі і тому подібне. І таким чином він би цю всю ситуацію підживлював в контексті громадської думки США і власного піару. Як, власне кажучи, реагують українці-європейці? Та, цікавий план, але є зауваження. От, будь ласка, ми їх написали, давайте їх обговоримо. А так, план цікавий, так, давайте розпочнемо обговорення в цьому ключі. І це насправді не дає можливості Трампу розгорнути якусь масштабну кампанію в цьому ключі в самих Сполучених Штатах. А от в свою чергу в гру вступає ціла низка відповідних американських політиків, громадських діячів, які обурені всіма, всіма ідеями. Ну, то давайте, нехай вони так само попрацюють. Тобто треба зараз спокійно мобілізувати максимально всіх потенційних прихильників України. Причому, знову ж таки, байдуже, з яких причин вони в цій ситуації будуть виступати як прихильники України. Зрозуміло, що європейці в першу чергу турбує власна безпека і загрози для цієї безпеки, у когось свої власні інтереси, але е, насправді в цьому плані є багато загроз, які виходять дуже сильно за межі України, Росії, США, а мають певним чином світовий масштаб. Тому, я думаю, це так само треба враховувати. А тому, ну, правильно, що насправді достатньо спокійна і виважена реакція на це все. По-іншому з Трампом не можна. Тому що він живиться в політичному плані, от, знаєте, якусь вибуховою реакцію у відповідь. Він на неї паразитує і потім активно використовує для своїх потреб. Тому треба бути достатньо спокійним, виваженим, але при цьому наполегливим і, знову ж таки, достатньо твердим, тому що ключовий елемент будь-якої стратегії Трампа, політичної, дипломатичної, це спроби різко, миттєво надавити на візаві з метою примусу його до чогось. Це, знову ж таки, стандартна стратегія Трампа.
Але хіба, пане Петре, не вийде так, що, ну, от, умовно кажучи, на цій зустрічі у Женеві, чи під час телефонних розмов Трампа, якого вдасться схилити до конструктиву потрібного Європі, під Європою я маю на увазі і Україну в тому числі, а, а потім там за тиждень чи за скільки прилетить товариш Дмитрієв з черговим букетом шоколадок з цитатами цього гопніка Путіна, і все, і Трамп знову міняє свою думку, і знову давай по новій.
Ну, давайте спочатку його в чомусь переконають, а потім уже повернемося до е, переконання. Ну, е, треба спокійно оцінювати Трампа. Ну, він такий. Він іншим не буде. Ми його не переконаємо зайняти якусь проукраїнську позицію. Він ніколи не був проукраїнським, ніколи не буде проукраїнським. Е, у нього своє власне бачення. Він хоче досягнути якомога швидше миру, поставити галочку, е, одержати там якісь премії за це. На яких умовах? Йому не цікаво, йому байдуже. Там, що буде з Україною, що буде з Європою, що буде, знову ж таки, з євроатлантичною єдністю. Йому це не цікаво. Він хоче швидше досягнути результату. Ага. І зараз він вважає, що, наприклад, ага, у Путіна всі козирі, з точки зору Трампа у Путіна краща ситуація, значить, давайте займемо позицію Путіна і будемо з неї виходити, і, відповідно, з точки зору Трампа це швидше принесе мир. Завтра його позиція може змінитися. Це не є, знаєте, його якесь екзистенційне для нього питання, за яке він буде боротися до останнього. Ні, він просто зараз побачив можливість. А давайте спробуємо. Вийде, вийде, не вийде, ну не вийде, буде щось інше.
А, при цьому, ви справедливо відзначили, Трамп ніколи не буде стабільним в своїй якійсь позиції. Він ніколи не займе якусь чітку позицію і буде її просувати і відстоювати. <clears throat> Його позиція постійно змінюється, причому змінюється в будь-яких питаннях. Він, знаєте, такий яскраво виражений політик-популіст, який постійно намагається слідувати якимось трендам, і коли тренди з його точки зору змінюються, його політика теж змінюється. І він тут не бачить ніяких проблем. Тому всі виклики, які ви озвучили, вони справедливі, але ну, це, знову ж таки, як відповідний фактор, як працювати з Трампом.
Якщо ми говоримо про пана Фіцпатріка, який, власне, пропонує той самий закон, який, до якого двісті вісімнадцять має назбирати голосів, да, який мав би ввести додаткову порцію санкцій проти Росії і посилити тиск на Кремль. Як вам виглядає ця перспектива, це раз? Ну і, власне, хочеться зрозуміти, а де ж, даруйте, а де ж команда, яка виходила супротив Дональда Трампа на виборах? Хто вони? Хто у них лідер? Чи сформулювали вони, в принципі, свою політичну адженду і лідерську позицію не просто щодо України, щодо Сполучених Штатів? Чи ми щось пропустили? Вони є, але ми їх не помічаємо.
Угу.
Демократичній партії своя криза, свої проблеми, в тому числі криза лідерства, очікуване оновлення відповідної правлячої, скажімо так, еліти, прихід нових людей. Ну, той самий Мамдані, який нещодавно був обраний мером Нью-Йорка, ну, це представник от такої нової генерації американських демократів.
Мером. Угу.
Хоча на пост президента він балотуватися не зможе, оскільки не є уродженим громадянином США, а є громадянином натуралізованим. Але, ну, він значною мірою уособлює нове покоління політиків-демократів. Тому у них, у демократів, зараз достатньо складне оновлення, власне кажучи, свого політичного обличчя, тому нічого дивного немає. Тобто, очевидно, що прихід до влади Трампа – це був в тому числі і результат достатньо серйозної кризи демократичної партії, яка проявилася якраз на останніх президентських виборах. От, ну, а стосовно якихось заяв, були заяви з боку конгресменів, як республіканців, так і демократів, які раніше відзначалися підтримкою України щодо всіх проблем, пов'язаних із цим так званим мирним планом. Якщо не можу сказати, що мовчать, але, ну, все ж таки, мабуть, ми могли б розраховувати на більшу мобілізацію так званих друзів України в Конгресі, які раніше були достатньо активні і гучні, а зараз, як на мене, все ж таки трохи менш гучні і менш активні.
Скажіть, а от для Трампа, який так активізувався в плані, як він це називає, та встановлення миру, припиненням чергової війни, а наскільки небезпечними можуть бути ті внутрішні виклики, пов'язані, ну, зі скандалами, наприклад, пов'язаними з Джефрі Епштейном, це сексуальний злочинець, і там зараз у Штатах прям окрема кампанія демократів розгортається проти чинного президента Сполучених Штатів. Тобто, наскільки хитається під Трампом, зважаючи просто, це ж теж може вплинути на його позицію по тим питанням, які стосуються в тому числі і або підтримки України, або от тиску на Росію, або е, тих чи інших мирних планів.
Ну так, дійсно, це зараз топ-тема. При тому о, хотів би наголосити, що там цю тему просувають не лише демократи, але і окремі республіканці. І, наприклад, стало відомо сьогодні, що відома представниця республіканської партії Марджорі Тейлор Грін залишатиме, залишить посаду в Конгресі через незгоду із політикою Трампа, в першу чергу саме у зв'язку із так званим списком Епштейна. Ну, нам від цього, як то кажуть, нічого поганого не відбувається, тому що Марджорі Тейлор Грін була, скажімо так, одним із таких найбільш помітних українофобів Конгресу і республіканської партії, так що ідея, і слава Богу, як то кажуть, ми можемо лише привітати подібні кроки. Але це демонстрація того, що в республіканській партії теж намітився певний розкол довкола цього питання, довкола публікації цих списків. І це вже позначається на репутації Трампа, в тому числі всередині партії. Так що не виключено, що ці бліцкриги Трампа в контексті того, щоб там мир за тиждень, вони пов'язані в тому числі і з цим, що він хоче банально перекрити цю тему якимись великими геополітичними, з його точки зору, перемогами. Там нічого переможного немає в цьому плані. Але принаймні от Трамп, мабуть, хоче поставити галочку, що він там всі війни завершив, всі конфлікти врегулював, такий от він, коротше кажучи, молодець.
Окей, а якщо ми говоримо не тільки про Дональда Трампа, а прицільно про наших партнерів, даруйте, але ми чекаємо від них якоїсь реакції. Очевидно, що окрім реакції ще мають бути дії. Ми вже забули про коаліцію охочих і коаліцію рішучих, ми вже не говоримо про коаліцію дієвих. Помітьте, йдеться про точкові історії, скільки двадцять вісім точкових угод укладено про безпеку. Як вони зараз будуть виглядати? Чи вони будуть переглянуті з огляду на те, що може статися? Тобто, який план Б, як він вам виглядає? Чи план Б дочекатися до кінця тижня?
Ну, я думаю, що поки що ніхто не буде робити якихось різких кроків. Повторюся, різкі кроки – це не зовсім те, що потрібно у комунікації із Трампом. Але з іншого боку, було б логічно і правильно, якби вони паралельно із своїми дипломатичними треками, ну, нарешті би щось запропонували охоче і рішуче в контексті якихось планів, наприклад, розміщення військ в разі підписання угоди про припинення вогню. Коротше кажучи, діяли проактивно. От Трамп, наприклад, знову ж таки, там, ми критикуємо його план, але він діє проактивно. Він пропонує, він вимагає, він висуває. Так, цей план, він низькоякісний, він поганий з багатьох сенсах, але він є, він запропонований. А от е, європейські партнери, вони нічого не пропонують, вони лише реагують. От знову ж таки, зараз план Трампа, вони вносять якісь свої пропозиції. А може, варто було б самим сформулювати пропозицію і потім її уже продавати, так би мовити, Трампу, як якийсь варіант. Тому що зрозуміло, що, наприклад, сама по собі Україна не зможе це все просунути. А от якби, наприклад, за цим стояли ключові геополітичні партнери Сполучених Штатів, ну, навряд чи би Сполучені Штати це якось би повністю проігнорували. Тому так, всі ваші закиди, вони абсолютно справедливі, як на мене. І саме відсутність проактивної позиції і відсутність ініціативи в цих питаннях, вона і створила можливість для того, що Трамп ні звідки бере якісь мирні плани, просуває їх і вимагає, щоб вони були ухвалені.
Пане Петре, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатись, за роз'яснення цих моментів.
Дякую.
Петро Олещук – це політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Він був на прямому відеозв'язку.